Впродовж доби 8 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали ударів по трьох засобах протиповітряної оборони, двох артилерійських засобах, 10 районах зосередження особового складу рашистських окупантів та одному іншому важливому об'єкту. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 33 крилаті ракети Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 2 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69, 20 ударних дронів типу «Шахед-131-136» рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську продовжила палати нафтобаза після ракетного ураження напередодні. Кажуть, рашисти обмежили транспортування озброєння горезвісним Керченським мостом після двох успішних атак Служби безпеки України на цей міст у жовтні 2022 та липні 2023 року. Повідомляють, що в кацапському інформаційному просторі з'явилися перші підтвердження ліквідації рашистських військовиків внаслідок ударів по тимчасово окупованому Криму 30 квітня 2024 року. Неспокійно на території рашистського рейху. В морському порту міста Петропавловськ-Камчатський, Аушин, палало складське приміщення. Вантажівка зіткнулася з потягом у Хабаровському краї, пошкоджено залізничну колію. В ГАУ Воронеж автівка зіткнулася з автобусом, який віз рашистських загарбників з війни в Україні. 9 рашистів отримали травми. У Ростові пролунали вибухи. Світ виступає проти рашистської агресії. 6 травня 2024 року, під час брифінгу в Білому домі, Джон Кірбі, координатор Ради нацбезпеки США зі стратегічних комунікацій, відповідаючи на запитання журналістів про ядерні погрози рашистів, заявив, що для того, щоб вберегти свої війська від ураження зброєю західного виробництва, РФ має просто вивести їх з території України.
Postscriptum.
Кажуть, удари по нафтопереробних заводах рашистів впливають на можливості РФ переробляти сиру нафту на паливо, але експорт сирої нафти збільшується, що веде до зниження світових цін на неї. На ремонт нафтопереробних заводів рашистів може піти значна кількість часу, а всередині РФ вже почали різко зростати ціни на нафтопродукти, такі як бензин і дизельне паливо. Таким чином, удари по нафтопереробних заводах рашистів замінюють санкції Заходу. Загалом з жовтня 2023 року завдано щонайменше 20 ударів по нафтопереробних заводах рашистів. До кінця березня 2024 року знищено приблизно 14% нафтопереробних потужностей рашистів.